Іван із народження має діагноз дитячий церебральний параліч. До центру реабілітації на двотижневий курс лікування приходить щопівроку. І так уже 7 років поспіль.
Ми тут і вчилися і ходити, і говорити, і вони дуже нас підтягли, дуже нам допомогли. Ми ходимо в загальну освітню школу, звичайно, так. І дитина дуже добре навчається, тут і психологи з ними працюють, завжди допомагають. Ми маємо грамоти, маємо гарні знання з математики, з англійської мови і деякі творчі, наприклад, модульне орігамі. Теж маємо багато нагород.
Загалом на обліку у центрі близько 2,5 тисячі таких діток. Не лише із ДЦП, а й із іншими ураженнями нервової системи. Це наслідки менінгіту, енцефаліту, тяжких черепно-мозкових травм. Одночасно у центрі можуть проходити реабілітацію до 20 пацієнтів.
Частіше питання не стоїть у одужанні повністю дитини, а питання стоїть у адаптації дитини в побуті, щоб батькам було легше з дитиною в побуті бути. Тому для цього вони проходять тут курс реабілітації, але за 2 тижні не можна вирішити цих проблем. Тому основне – це школа батьків, навчить батьків, як працювати з дитиною вдома.
2 роки тому над центром узяв пасторську опіку священик Української греко-католицької церкви отець Максим Кролевський. От і нещодавно передав допомогу із Австрії. До України її передали через медичного капелана Українського католицького університету у Львові Петра Тролевського. Тут крісла для душу, ходунки та функціональні ліжка.
Для того, чтобы ребенок правильно развивался, нужно определенное положение для мышц спины, ручек, ножек. Вот эта кроватка, покажите, пожалуйста, Наталья Николаевна, как она может изменять свои параметры. Можно приподнять головной конец, опустив ножной. Можно повыше поднять, чтобы ребенок сидел, потому что если ребенок, который не может ходить, только в положении лежа, пребывает целый день, атрофируются мышцы. А вот если мы поднимем кровать, и он будет уже обзор, вот такого ребенка будет намного лучше.
Українська греко-католицька церква завжди йшла на контакт, завжди відчувала потребу допомогти усім людям, а особливо тим, які мають спеціальні потреби. І те, що ми сьогодні зреалізовуємо цей проект, це так само є свідченням того, як, знаєте, в Святому Письмі написано, що віра без діл мертва. І, власне, цим ми засвідчуємо свою віру.
Частину ж гуманітарної допомоги із Австрії, одяг, взуття та постільну білизну відвезли військовим у зону АТО.